Тому що дивись. Тут є нормальний вхід, я вже все перевірила, поки вас не було. Е, і в одній з кімнат побачила реально стрьом. А поки подивись, яка хатинка. Тут можна було, до речі, переждати.
Ух ти.
Ми ж тут е, в зоні часто ходили сюди в Чорнобильську зону, і можна було тут перечекати е, погану погоду або дочекатися там таксі. А ми не знали, бач, тут матра. Ні, ну тут якось типа ночувати не дуже, але типа якщо дощ іде.
Ні, тут типу можна прибратись, до речі.
Да. А тут дивися стрьом. Заходжу я, значить, е, ну це, це одне.
Ого, що тут свічки роблять?
Е, стоїть якась фотографія, куча свічок, так, спалених. Он- Вони тут давно стоять. Спалені свічки е, і якась е, бабуля. Мені говорили, що тут може був дом відьми чи щось таке. Але не це страшне. Страшне е, знаходиться у тебе за спиною. Просто повернися.
Блін, це що, кукла?
Да.
Тут що, якісь обряди робили чи що?
Ну да, дивись, хрест якийсь намальований, і дві кукли. На одній нічого не написано, на другій написано П і Т. Бачиш?
Охренеть. І що це значить?
Ну, не знаю.
Ти щось роз... Ти розбираєшся в цьому?
Ні, я в магії зовсім не розбираюся.
Дивись, тут старі фотографії, це, напевно, мешканці цього дому.
Да, я вже тут фото багато дуже.
Книга якась. Шлях на Київ, диви.
Так.
Тут якраз орки проїжджали.
Орки, да, тут були.
Ану, підсвіти. Діти якісь.
Бачиш, да.
А що ж вони тут робили? Такі що, сатаністи ночували чи що?
Не знаю.
Оце так да. Якісь обряди робили тут.
Да, хтось робив якісь обряди. А он ще фото, бачиш?